Доброго дня! Вітаємо на каналі PlantAgro. Ми знову на демополі між селом Жорнівка і Липовий Скиток, це поблизу міста Києва. Цікава дуже історія. Предісторію поля нагадаю, хто, хто не пам'ятає, воно є в нас на сайті. Повністю з самого початку, з самого посіву, з кожним внесенням. Був дуже пізній посів, п'ятнадцяте травня двадцять другого року. Хто був у нас на сайті, всі бачили, що на полі знаходилися снаряди від градів, навіть був один снаряд від ер пе ге. Якби успішно його все це видалили, відповідно, там в нас вийшло п'ятнадцятого числа все це посіять. Зверну увагу, що в міжряддях дуже видно, що залишки кукурудзи. Всі пам'ятаєте, що з осені був внесений просто деструктор стерні від компанії «Ензим». І по причинах інших ми нічого більше не змогли зробити, крім дисковки і безпосередньо посіву п'ятнадцятого числа. Цікава дуже історія, тому що поле, якби воно феноменально, мабуть, підготовлено не лише просто, щоб показувати всім, які класні гібриди в того чи іншого виробника, воно більше схоже для того, щоб ми розуміли для себе, що ми можемо пропонувати в наступному сезоні. Тому що компанія New Seed, компанія Zedbao, компанія Rajati нам дали ряд нових гібридів, які фактично виходять таке польове випробування на специфічних ґрунтах. Якщо дуже уважно подивитися, тут реально ґрунти досить такі е, глинисті, і це, мабуть, таке реальне поле, на яке можна чітко зрозуміти і сказати, що робимо як, навірно, як усі. Цей рік досить специфічний, всі знаєте вартість добрив, всі розумієте, скільки коштують пестициди, всі відчули в травні місяці солярку по сімдесят п'ять гривень. І е, зараз стоїть завдання в сезоні двадцять двадцять три е, зробити максимально оптимальний результат і почати рахувати не лише, е, скільки тонн з гектару ти збираєш, а яку вартість ти затрачаєш на гектар, і для того, щоб в тебе вийшла реальна рентабельність з невеличким плюсом. Тому що, ну, ситуація, всі ми розуміємо, що відбувається війна, вона не закінчилась, на жаль, і тут треба виходити з реалій, які на сьогодні є. Але е, життя продовжується, ми рухаємося, і сьогодні до нас на поле завітав Святослав, один з кращих топових менеджерів компанії «Fertchem».
Спеціаліст агрохімік, і якщо кому цікаво, можна в коментарях задавати питання, і ви отримаєте на них абсолютно різні відповіді. Чому Святослав? Тому що якраз при посіві ми використовували продукцію компанії Fertchem, продукт ДюраСОП Новофос, шістдесят кілограм разом з посівом п'ятнадцятого травня.
Насправді, якби досить гарне таке поле, хочу сказати, тому що більшість демополів завжди вилизані, вичищені і, ну, так виглядять, будто, будто їх, будто їх робили під картинку, під те, щоб показати.
Ні, ну чуєш, ми теж тут площадку, площадку вирівняли, щоб заїжджати можна було.
А у вас насправді реальні умови такі, які є у сільгоспвиробника, те, що, ну, в принципі, я бачу постійно, те, що зустрічаю постійно. Компанія Fertchem на сьогоднішній день більше п'яти років працює на території України, допомагаючи виробникам вирощувати сільськогосподарську продукцію. До портфоліо нашої компанії входить близько тридцяти восьми різних продуктів. Це починаючи від групи гранульованих добрив, мікрогранульованих добрив, добрив в міні-гранулі. Також у нас є лінійка водорозчинних добрив та стимулятори-коректори.
Тут е, справа це е, класичний соняшник, е, зліва це соняшник стійкий до імазалілів, тобто ну, до групи з євролайтінгів. І дуже цікаво вийшло, що, що на цьому, що на тому полі все одно е, були якби рясні дощі, прийшлося вносити геліантекс для того, щоб підчистити е, амброзію. І е, для себе розумію, що з точки зору цього і цього поля, воно, мабуть, більше для нас важливе, як для дистриб'ютора, що ми можемо побачити, тому що фактично всі гібриди, якби я казав на початку, вони фактично всі нові. Подивимося результат. І е, є частина поля, де в нас не внесена е, ферчемовський новофос, буде з чим порівняти.
Контроль. Компанія Fertchem входить до складу е, відомого європейського виробника групи компаній Tervalis, безпосередньо виробник Fertinagro. На сьогоднішній день дана компанія виробляє близько дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят різних е, продуктів, е, які розробляються безпосередньо, враховуючи умови ґрунтові та кліматичні для вирощування сільськогосподарських культур. Дана компанія має чотирнадцять заводів по виробництву добрив, а також свої родовища по видобутку леонардитів та фосфоритів. Особливістю продуктів даної компанії є те, що вони мають ряд технологій по захисту елементів живлення та покращення доступності їх для рослини безпосередньо. Таким чином, дані добрива можуть використовуватися в самих екстремальних умовах для вирощування сільськогосподарських культур.
Тут і була історія дуже проста, тому що всі виробники, які приходять, кажуть, блін, у нас там краще, у нас там краще, у нас там краще. Я думаю, якщо ми отримаємо якийсь збалансований результат на цих полях, отримуємо на цих досить таки бідних ґрунтах результати, я думаю, що якщо ти піднімеш Більш збільшиш кількість добрив на наступний сезон, ти, мабуть, рівномірно збільшиш і врожайність.
На даній ділянці використовувалось комплексне добриво ДюраСОП Новофос з мікроелементами на хелатній основі. Особливістю даного добрива є те, що воно містить в собі фосфор в трьох різних формах, і плюс до цього всього безхлорний калій і мікроелементи на хелатній основі, такі як цинк, і мезоелементи сірка та магній. Якщо говорити безпосередньо про фосфор, то в даному добриві використовуються три фосфори. Перший з них – це моновалентний фосфат, другий – бівалентний фосфат і тривалентний фосфат. Кожен із них відповідає за певні функції і стає доступний для рослини в певний період росту і розвитку. О, якщо ми говоримо про моновалентний фосфат, це той фосфор, який доступний рослині практично відразу. Він знаходиться в добриві у вигляді гумінофосфату. Тобто рослина має можливість відразу його використовувати при старті росту та розвитку. Тобто, коли насінина починає проростати, кореневі волоски вже мають можливість використовувати даний фосфор з добрива і е, забезпечує, це забезпечує е, максимальний розвиток кореневої системи. Після того, як рослина розвине достатньо кореневу систему, починає працювати бівалентний фосфат. Його особливістю є те, що в ньому о, він завдяки добре розгалудженій кореневій системі, як ви знаєте, коренева система виділяє ексудат, це речовини, які допомагають розчиняти та поглинати елементи живлення через кореневу систему. Завдяки саме цьому ексудату бівалентний фосфат стає доступним для рослини, і рослина може його використовувати і давати нам приріст. Я думаю, що ви всі знаєте, що фосфор – це елемент живлення, який необхідний для рослини не тільки на початкових стадіях росту та розвитку, тому що більшість, скажімо так, наших партнерів, ті, хто займається вирощуванням, вони звикли, що фосфор рослині потрібен на початкових періодах росту та розвитку. Тобто при посіві дати максимальне фосфору, скільки ми можемо, і цього буде достатньо. Насправді рослина, вона продовжує споживати фосфор, і достатньо критичними фазами споживання фосфору є також цвітіння, також налив нашого майбутнього врожаю. Так от якраз в період наливу нашого майбутнього врожаю буде доступна вже третя форма фосфору, тривалентний фосфат. Особливістю цього фосфату є те, що до нього в добривах в технології виробництва додаються Певні е, бустери, які забезпечують розвиток бактерій, які в ґрунті, які будуть переводити тривалентний фосфат в доступну форму. Завдяки цьому рослина зможе е, тривалентний фосфат використовувати, і він буде доступний для рослини. Цим забезпечиться максимальний приріст урожаю, налив його і якість. Просто я хотів сказати про те, що у вас не стоїть задача показати, що от ось максимальна урожайність, яку ми отримуємо там на ділянках. У вас стоїть задача показати реально те, що можна отримувати, те, що може отримувати звичайний виробник, який працює по технології.
Та ну, зараз буде взагалі дуже складно, тому що треба буде рахувати, я кажу, всю затратну частину на гектар. І зараз стає, буває, задача, якби виростить врожайність з максим... мінімальними ефективними затратами на гектар. І плюс, що стоїть зараз історія, це що сьогодні там навіть невеличкому фермеру є задача проекспортувати свою продукцію. Я там спілкуюся з багатьма, коли вже ряд клієнтів кажуть, що ми отримуємо сертифікацію по озимому ріпаку, щоб отримати ай ес сі сі, це той, що може використовуватися для виробництва біодизеля.
Mm.
І зараз якби ця історія з ніг на голову все змінює. Ми жили з портами, да, там з проблем не було з логістикою. І зараз така кількість продукції, яка буде просто вивозитися через інші порти автотранспортом. І я думаю, що наступний рік він так само буде соняшнико-ріпаковий.
Да, я спілкуюсь з багатьма виробниками сільгосп, і дуже багато поскорочували площу під озимий ріпак, дуже багато хто поскорочував під озиму пшеницю, дуже багато хто поскорочував, а є навіть господарства, які не планують сіятись взагалі.
Під озиму пшеницю, мабуть.
Тому я думаю, що на наступний рік буде дуже багато посівів соняшнику. Кукуруза, я думаю, теж скорочиться, тому що є економічна складова, те, про що говорили, якби, і я думаю, що менше посіють.
Да. Це, це питання, питання газу, логістики.
Плюс до цього всього кукуруза – це азотні добрива. Азотні добрива, я думаю, всі знають, скільки на сьогоднішній день коштує. І взагалі, якщо брати економіку вирощування будь-якої сільськогосподарської культури, то основні затрати – це близько тридцять відсотків. Це все-таки добриво. Тому тут є,
Я думаю, я думаю, що, дивись, я зараз тобі скажу, що я думаю, що зараз добрива стали більше, ніж тридцять відсотків, вони десь добралися до п'ятдесяти відсотків.
ну, у зв'язку з подорожчанням останнім, ну, останні, за останній рік, напевне, два роки навіть. Якщо взяти, то да, я з тобою абсолютно згоден. Тому а, на сьогоднішній день досить важливо а, правильно підійти до системи живлення.
Еф, ефективне живлення, ефективна хімія і на, на, на виході отримати результат.
Да.